Це театр в столиці Тенеріфе Санта-Крус. Він називається Аудиторіо. Біля нього знаходяться фортеці і великий басейн з морською водою. Вхід недорогий, приблизно п'ять євро з людини. В аудиторію і біля нього на площі часто проходять концерти, різні фестивалі, кінозйомки і так далі. Це культурний центр міста Тенеріфе, столиці Санта-Крус де Тенеріфе, острова, острова Тенеріфе. В цій частині острова вже значно тепліше, ніж там, де я живу, біля Пуерто-де-ла-Крус. Але ще не та спека, яка е, існує на самому півдні Тенеріфе. Тут дуже комфортно жити в цьому місті і взимку, і влітку, і навесні, і восени. І не тільки комфортно, але й цікаво. Ось, будь ласка, стоїть штучна сцена. Хтось приїхав виступати. Тут завжди якийсь двіж. Стоїть столиця острова на березі Атлантичного океану. В столиці є великий морський порт. Туди приїжджають міжнародні лайнери, звідти відходять пароми, які сполучають сім островів Канарського архіпелагу. Пароми – це спосіб перевезення товарів, людей, машин та іншого з одного острова на інший. Паромна фірма називається «Армаз». Вона практично захопила весь ринок Канарських островів. Коли я вперше приїхала на Тенеріфе в дві тисячі двадцять третьому році, на початку другого, сьомого січня дві тисячі двадцять третього року, Я жила декілька днів, десять днів в різних кінцях острова Тенеріфе, тому що знайти квартиру там і залишитися, залишитися на ній на постійно – це практично неможлива задача. Тому я декілька днів жила в одному місці, декілька днів в іншому, в третьому, в п'ятому. І один раз мені прийшлося зняти квартиру, виїхати із Санта-Крус чи з Ла-Лагуни, не пам'ятаю, де я тоді мешкала, і зняти квартиру ось в цьому місці, куди я зараз приїду, Радазюль. І воно виявилося найкращим, найкраще мені сподобалося. Воно знаходиться десь приблизно за десять-одинадцять хвилин їзди від Санта-Крус, але мені прийшлося туди поїхати, щоб орендувати квартиру перед тим, як мене заберуть на програму захисту українців. Це була одна із найдорожчих квартир. Вона знаходилася на віллі в містечку Кармен. Хазяєви цієї вілли були художниками. Сам стиль вілли і відношення до мене, і відношення до орендодавців, орендарів, які знімали квартири, кімнатки, вірніше, на цій віллі, було дуже приємне. І тому я не пошкодувала цих найдорожчих папірців зелених і віддала цим людям. І оселилася у них на три дні. Внизу цієї вілли за три кілометри серпантином знаходився пляж. Я не знала, що це таке, що це за пляж. Я пішла туди пішки. І коли спустилася вниз до океану, виявилося, що це чорний пляж. Він називається Бока Кангреха. Про це я описую у своїй книжці «Ефект метелика один». Якщо вас цікавить, перейдіть у шапку профіля мого YouTube каналу, і там ви знайдете три книжки, які я написала про Тенеріфе. І про Україну, і про Тенеріфе, і про е, мої е, випробування на Тенеріфе, і про е, пригоди моїх подруг, знайомих. Е, все це я описала у е, першій книжці псевдонімом е, Зої Рейн, вірніше, українська версія – це Sofi Sem, «Ефект метелика». Раджу почитати, особисто навіть мені дуже цікаво перечитувати її. Переходьте в шапку профіля, і там є посилання на книжки. А зараз вдалечині Вже видно ось це містечко, де я оселилася колись три роки назад. Кармен. Це вілли, прекрасні вілли. І мені треба спуститися по серпантину три кілометри вниз від станції Радазюль.